Із сивої давнини українська кухня є символом гостинності нашого народу. Протягом сторіч вона вбирала в себе культурні традиції, побутові звичаї, національні гастрономічні вподобання, зумовлені історичними та природно-географічними особливостями. Родинні рецепти страв споконвіку передавалися від покоління до покоління, набуваючи нових смаковитих відтінків під впливом різних культур і творчих удосконалень кожної господині. Саме тому українська кухня смачна і поживна, різноманітна і запашна, популярна далеко за межами нашої країни.
Кожному етнографічному регіону України притаманні свої страви та способи їх приготування. Традиційно на гастрономічній мапі нашої країни виокремлюють декілька регіонів: Полісся та Волинь, Карпати, Поділля, Середня Наддніпрянщина, Південний регіон та Слобожанщина.
Перше місце з-поміж перших страв в Україні, звісно, належить борщу, обрядовій страві до родинних та календарних свят.
День українського борщу відзначається щорічно у другу суботу вересня. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця дата припадає на тринадцяте вересня.
А от у нашому місті започаткована традиція влаштовувати фестиваль борщу для всієї громади в День Незалежності України. Продовжуючи традицію цього року, ми приготуємо борщ по-слобожанськи.
Якби ми мали змогу запросити на свято кожний етнографічний регіон України з їхніми традиційними стравами, важко уявити, яким яскравим і неповторним був би святковий стіл у цей день.
Тож починаємо мріяти.
Полісся. Особливе місце тут посідають страви з картоплі. Найпоширеніша серед них – деруни звичайні та з різними начинками. Також слід потішити себе поліськими вергунами.
Карпати. Тут пригощають бограчем та гуцульським баношем, голубцями з картоплею і гречкою.
Подільські господині приготують печеню в горщиках, паляниці, вареники з вишнями.
Середня Наддніпрянщина. Тут вас пригостять домашніми ковбасками і полтавськими галушками.
Приазов'я та Причорномор'я, де безліч різноманіття риби, вам приготують форшмак, а ще долму з виноградним листям.
На Слобожанщині готують голубці з м'ясом та справжній слобожанський борщ.
Тож мерщій на кухню отримати справжнє гастрономічне задоволення, долучитися до традицій, відчути колорит та самобутність різних куточків нашої країни.
Смачного!